Новий спортивний майданчик відкриває Владислав. Він двоюрідний брат загиблого військовослужбовця Ростислава Бальзана.
Він був, можна сказати, найрідніший, хто в мене є, дуже позитивний, його всі любили.
Цей майданчик за власні гроші у пам'ять про єдиного сина збудували батьки Ростислава.
Ми знали, що ми будемо щось таке робити. Все, що ми робили від, після його загибелі, це допомагали військовим. Але шлях до перемоги надзвичайно важкий і довгий. Ми десь думали, що, можливо, ми реалізуємо той проект після завершення війни, але прийшли до думки, поки ми ще в силі.
Орієнтовно два мільйони гривень батьки виділили, профінансували для будівництва цього майданчика.
Майданчик біля школи, де викладає Любомира Бальзан і де колись вчився Ростислав. Хлопець був професійним військовим. Закінчив академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Воював у складі сімнадцятої окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Був командиром взводу. Загинув двадцять сьомого березня минулого року у Луганській області. Йому було двадцять два роки.
Він хотів бути добровольцем зразу ж після школи, але ми десь так подумали, що варто, щоб він повчився. І моє материнське серце думало, що як він повчиться, та війна закінчиться, але він кожного разу казав, вона не закінчиться, вона розпочнеться. І дуже шкода, що ті його слова збулись.
Відразу після відкриття на майданчику збираються місцеві школярі.
Класний стадіон. Я хотів, щоб у всіх так були стадіони. Я знаю, що в честь сина Ростислава, який, на жаль, загиб на війні.
Для міста, звичайно, це велика пам'ять про, про воїна, про учня нашої школи, так, яким ми пишаємося. Я його знала, бо я була його першою вчителькою.
Таке горе сталося, мама так пожертвувала тим, ну що вже, найвічна пам'ять, дуже важливо. От ті діти будуть підростати, будуть пам'ятати, будуть знати. Я хоч стара теж хоч згадаю. А вони будуть знати, що чи що вони тут така, від як, правда, будуть знати.
Тепер тут щороку проводитимуть турнір пам'яті Ростислава Бальзана. Олена Данило, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.